Всім привіт! Лоти, які можна купити на аукціоні Віоліті. Дивимося. Це українська вишиванка. За цим лотом спостерігало двадцять людей, і він не був куплений. Давали тисячу чотириста дві гривні. Людина хотіла тисячу п'ятсот. Можна купити зараз. Хто дивиться мій фільм, може собі його прикупити. Де шукати? Отак. Де шукати? І за тим лотом дивилося двадцять сім людей, спостерігало. Така пожарна машина в буклеті. Давали п'ятсот три гривні, буклет щось трошки пом'ятий. Людина хоче шістсот тридцять. Я думаю, то небагато. Хто має гроші, може собі прикупити. Державні символи. Проданий лот. Подивимося, за яку ціну. двадцять сім спо- людей спостерігало. Такий он буклет. Всі бачили його, думаю. шістсот гривень проданий. Бачив на новому багато, також є по шістсот гривень. Кого інтересує, заходьте на новий аукціон, беріть. Але то на передзаказ. Ще один лот. Сліпак. двісті тридцять одна гривня. Він був проданий. І зубр. тридцять людей спостерігало. Така от монетка. чотириста п'ятдесят шість гривень. Закарпаття. Це людина ще є вон. Такі лоти.
Володимирський ведмідь. Теперішні монети. Є Микола Другий за тисячу двісті п'ятдесят вісім гривень. Багато є ще. Є полтинники. Є за чотириста шістдесят, є за триста один. Кому інтересно. Один є багато, вибір. Чешуйки є. Якесь срібло, машинки, копійки, ще полтинники, якісь рублі там. Ну, коротше, багато всього. Навіть є он железнодор... знак почетному железнодорожнику. чотири тисячі вже набили. Не знаю, який він там, треба дивитися, чи срібний, чи простий. Багато лотів железнодорожників є. Далі рублі. Романових. Дуже інтересний продавець. Закарпаття. От він. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь, буде більше короткі фільми.